Першого червня в Прилуках було багато різнопланових заходів, присвячених Міжнародному дню захисту дітей. Надвечір на театральній площі, як підсумок, відбувся святковий KONCERT «Дитячі мрії». Назва більш ніж символічна. З імпровізованої сцени раз по раз лунало оголошення, що організований KONCERT на підтримку мрії чотирирічного Іллі Коваленка мати щасливе, здорове майбутнє. Хлопчику всього чотири роки. Його дідусь Сергій Грачов говорить, на момент міжнародного дитячого свята його онук у клініці «Охматдит» пробув рівно три тижні. Лікарі вже провели перший курс хіміотерапії, і нині Ілля реабілітується після нього. У дитини столичні медики виявили гострий лейкоз. Дідусь говорить, біда прийшла раптово. На травневі свята обличчя хлопчика вкрила сип, і кілька днів не спадала висока температура.
Хлопчик дуже звичайна дитина, дуже подвіжний, от, шустрий. Він до останнього от, балувався, як люба дитина у чотири роки. От, ну, воно вийшло так, що воно все спонтанно, швидко вилізло. От, і прийшлося приймати міри такі, що відправляти дитину немедленно на Київ.
Батьки готові були повірити в застуду, алергію, але коли лікарі заговорили про більш страшний недуг, зрозуміли, грошей на лікування потрібно буде надзвичайно багато. Десятки тисяч гривень на сьогодні рідні вже витратили на порятунок Іллі. Говорять, жодного оголошення з проханням фінансової допомоги ніде самостійно не давали. В усьому допомагали друзі, знайомі і просто небайдужі люди. Сергій Грачов говорить, про BLAGODIYNIY KONCERT дізнався останньої миті. Ініціатива пішла від колективу закладу культури. Чотири дівчини у синіх футболках зі скриньками в руках ходили у натовпі і збирали пожертви від глядачів на лікування Іллі.
Я не думала, що буде стільки грошей. І не дають маленькі купюри, дають великі купюри по п'ятдесят гривень, по двадцять. Тому дуже дякуємо прилуцьким людям за те, що вони такі щедрі.
Серед глядачів були абсолютно різні за віком, статусом і матеріальним статком люди. До кого не підійди, всі співчувають батькам Іллі. Хтось говорить, особисто знає цю родину. Хтось зізнається, в один дитячий садок і навіть групу з хлопчиком водив своїх дітей. Багато хто твердить, грошей не шкода, аби тільки допомогли дитині.
А, на жаль, я віддав останнє, їх, на жаль, дуже мало. Ну, це суть не в тому. Але біда, біда в тому, що ж, ну, на жаль, от люди, які зіткнулися таким, за таким горем, повинні ходити, ну, це грубо сказано, але це вірно, з протягнутою рукою, тому що державі вони не потрібні. І з одної сторони, це, це добре, що люди допомагають, що ми всі, ну, всі ми розуміємо, що треба допомогти в цьому справі, але суми на лікування фантастичні, і отак назбирати їх, ну, надзвичайно важко.
Пожертвувала і не раз, і дитина моя в школу відносила, я сьогодні пожертвувала. Я думаю, що це дуже важлива справа, і навіть кожна гривна, яка буде покладена в цю скриньку, можливо, щось цій дитині допоможе. Будемо сподіватися.
Як говорить дідусь Іллі пан Сергій, зарадити їхній біді вже зголосились багато пересічних прилучан. Не проігнорували прохання про допомогу і багато місцевих підприємств.
Дитячий танцювальний колектив міського будинку культури «Апломб» до грошей, зібраних під час святкового дитячого концерту, на площі додав шістсот сорок гривень. Загальна ж сума пожертв цього вечора сягнула майже трьох з половиною тисяч. А вже наступного дня прямо в сесійній залі міської ради депутати зібрали ще тисячу сімсот гривень. На що вистачить цих грошей, прогнозувати важко. Але кожна гривня може стати рятівною для чотирирічного Іллі Коваленка.
Я щиро дякую громаді Прилук за те, що вони допомагають нашій родині здолати таке лихо, болезнь внучка нашого і синочка, Коваленка, Ілюшки. В Прилуках є дуже чуйні люди.